Чому українцями легко маніпулювати? Давайте розпочнемо з цифр, щоб ця інформація не виглядала як якась моя вигадка. За даними досліджень, сімдесят дев'ять відсотків українців обирають фільми та серіали як основний тип контенту. Новини через YouTube дивляться п'ятдесят шість відсотків і то у форматі шортсів та мемів, де мінімум аналізу, максимум емоцій. А на освітній контент взагалі припадає лише до двадцяти відсотків. Таким суспільством дійсно легше маніпулювати, тому що розважальний контент витісняє критичне мислення. Система освіти в нас розвалена. Базові навички не формуються. Логіка, пам'ять, аналіз фактів. Зараз сучасна школа більше навчає споживати інформацію, ніж критично її обробляти. Тому люди не тренують мозок, не вчаться робити висновки самостійно. Історично імперії нав'язували свої наративи, стирали ідентичність, тому критичне мислення замінювалося готовими ідеологічними кліше. Репресії наклали відбиток страху. Покоління людей жили в умовах, де за власну думку карали, і люди звикли пристосовуватися. При відсутності власної держави довго не формувалися інститути, які виховують громадянську відповідальність. Крім цього, ще існує колективна втома, бо після криз люди втрачають сили аналізувати. Тому зараз сучасні українці не тренуються розрізняти, де реальна допомога, а де чужі інтереси. Потрібно навчитися не довіряти зовнішнім суб'єктам, тому що сучасний світ – це не казка, де є американські або європейські, а тим більше російські чарівники, які б просто так допомагали Україні. За кожною допомогою будуть заховані свої інтереси. Світові лідери діють в рамках своєї логіки, тому що завжди є базові речі – боротьба за ресурси, за позиції і за те, щоб позиції твого соціуму як мінімум не погіршувалися. Люди часто перебувають у відчутті чогось магічного. Якийсь блогер, розповідаючи про божевільні перемоги української армії, може мати величезну популярність. Я ні в якому разі зараз не хочу облити брудом нашу армію, але управління дійсно бажає бути набагато кращим. Але таке затуманювання впливає на співвідношення сил та на дійсність. У людей спотворюється уявлення про те, що реально відбувається, і як наслідок надалі довіра зникає, а люди стають заручниками тих сил, які мають реальне уявлення про ситуацію і розпоряджаються ресурсами для реалізації саме своєї політики.
Радянська школа, система мали структуру та порядок, свої стандарти, дисципліну, єдину ідеологію. Це створювало передбачуваний тип людини, дисциплінованої, але не вільної, освіченої, але не креативної, виконавця, а не критика. Така системність формувала гвинтик у машині, а не самостійну особистість. Незалежність прийшла раптово, і інституцій, які б могли будувати нову модель освіти і цінностей, не було. Влада перейшла до людей, які мали радянську освіту і досвід. Вони взяли старий інструмент, системність, і наповнили його своїми інтересами, владою, грошима і особистою вигодою. Тому замість системи розвитку виник хаос виживання. Зараз українці живуть у проміжному просторі, начебто освічені, але не системні, начебто вільні, але не структуровані. В результаті легше маніпулювати масами, тому що вони шукають не сенс, а прості відповіді. Українців звинувачують у виборах різних президентів, звинувачують у багатьох речах. І ці рупори мають величезні аудиторії, впливаючи лише на емоційність. Але мало хто вчить людей мислити критично, не пояснюють причини, наслідки та як потрібно діяти взагалі в майбутньому. І що саме вимагати від нашої влади. Тому в майбутньому суспільство знову повторює старі помилки. Кандидатів у президенти у Верховну Раду обирають не програмами, а лозунгами і популізмом. Більшість людей ковтають інформацію, і в них відсутня звичка перевірити, хоча б трохи співставити факти, проаналізувати причини, наслідки. Тому формується соціальна і індивідуальна слабкість, залежність від зовнішніх авторитетів. Це відео я б хотіла закінчити не повчальним текстом, а зробити акцент на тому, що наша місія – це процвітаюча Україна, а не знищення Росії, послаблення її економіки за рахунок втрати українського народу, за рахунок втрати територій. Україні потрібно не ходити з простягнутою рукою за військовою допомогою, а вже самим вкладатися в озброєння до зубів при такому божевільному сусіді. Не закручувати людям гайки податками, а формувати хоча б на якусь долю чесні суди.